З вами я, Всеволод Зеленін, і сьогодні ми поговоримо про велике нагадування. Це завершальний ефір циклу ефірів, присвячених Великій Седмиці, тижню перед Великоднем, коли кожний день є певним символом, певним нагадуванням кожному з нас про те, наскільки важливо бути в контакті з своїм талантом, своїм потенціалом. І ми можемо відстежувати у цих великих, потужних, вічних фактично міфах те, яким чином алегорично, кажуть, іномовно кожній з подій цього великого тижня нагадує нам про той чи інший аспект, який дуже точно описаний в коучингу. Сьогодні ми поговоримо відразу про три дні. Про Велику П'ятницю, День розп'яття, про Велику Суботу, День пам'яті і День благодатного вогню, і Великдень, Велику неділю, День Воскресіння. І про те, яким чином всі ці міфи, всі ці легенди доносять до нас сутність, сутність коучингу. І так, Велика П'ятниця, День суда, розп'яття і хресної, хресної смерті Спасителя, описаних в Матфея в двадцять сьомому вірші. Цей день, хотілося б нагадати, та тричі Понтій Пілат визнавав невинним Ісуса. Його невинним визнавав і цар Ірод. І тільки народ кричав: «Розпни, розпни, розпни». У кого з вас були ситуації, коли ви своїми ідеями, своїми якимось наснаженням намагалися донести якусь потужну, важливу, на вашу думку, ідею, але її не сприймали? І вам давався зворотній зв'язок в режимі не просто критики, а цькування. Це дуже важливий досвід.
Коли коуч починає працювати з своїми клієнтами, він має враховувати, що їхнє оточення зазвичай буде перебувати на тому самому рівні усвідомлення життя, яке в них було і досі. Давайте згадаємо, коли Ісус прийшов до Єрусалиму, його зустрічали криками «Осанна», «Алілуя», його восславляли, він заїжджав на осляті Єрусалим, як, не знаю, шествував, а не заїжджав. І ці ж самі люди цькували його, вимагали катувати, знищити, вбити, розп'яти безвинно. Що сталося? Чому натовп так сильно хотів його знищити? Чому він не підходив тим всім фарисеям, усім тим людям, які звикли до сталого, до традиційного мислення? І кому з вас, поставте, будь ласка, плюси в коментарях, приходилося боротися з цими заскорузлими предрассудками, якимись, я не знаю, поглядами людей, які вже не відповідають дійсності. І ви намагалися донести, сказати, ну, побачте, подивіться, ну, це ж очевидно. Вам казали, так, йди геть. Або ми просто тебе знищимо, щоб ти нам не псував життя. Так само знищили за багато років до Ісуса Сократа, який смущав уми. Так само, ну, велика кількість людей в історії людства вже після Христа були катовані і вбиті за свої прогресивні погляди. І для нас постать Христа – це можливість зрозуміти просту істину, дуже просту істину, про яку писав ще Конфуцій. Він казав, навіть мільярди мух не переконають мене, що багно є смачним. Інколи ідея, і дуже часто ідея, яка є прогресивною, зустрічає спротив. Спротив і навіть намагання знищити того, хто цю ідею приніс. Так сталося в велику, страшну, страсну п'ятницю. Ісус був розп'ятий, безвинно вмер та ще й спокутував наші гріхи.
Саме в пам'ять про це Велику П'ятницю на вечірній виноситься плащаниця і співається канон про розп'яття Господа, плач Святої Богородиці. І з того моменту, як виноситься та плащаниця, в яку був завернутий труп Сина Божого, християни в пам'ять про цю подію не вкушають ніякої їжі. А потім була Велика Субота. Ісус Христос був похований, і Його тіло перебувало у гробі, і Він душею спустився в ад і возвістив усім, хто там був, свою перемогу над смертю. І це символічно відобразилось в тому, як сходить благодатний вогонь. Це благодатний вогонь як світло перемоги життя над смертю, що смерть не є вічною. Я хочу говорити з вами не, не тільки про вічне життя, а про невічність смерті. Про що ця метафора для нас в коучингу? Ми знаємо сотні, тисячі прикладів, коли справжні ідеї відроджувалися, вони не вмирали навіть зі смертю тих, хто їх ніс. А тим більше, якщо ви самі несете якусь ідею, яка, яка приведе до чогось більшого, дасть якесь нове життя, дуже важливо, важливо тримати її в своїй душі і дати можливість їй воскреснути, навіть коли її намагалися вбити. І нарешті Великдень. День, коли Христос воскрес. Сьогоднішній день. І я зараз звертаюся до всіх, хто мене слухає. Христос воскрес. Відповідайте мені, будь ласка, в коментарях. Христос воскрес. Христос воскрес.
Зазвичай відповідають воістину воскрес. Я щиро надіюся, що ті, що мене слухають зараз, чи послухають потім, вони напишуть цю відповідь. Про що це для нас в коучингу? Про воскресіння ідей, про воскресіння сил, про воскресіння свого духу, про воскресіння своєї сили, про воскресіння свого потенціалу. Для мене сьогоднішній день є величезний, потужний, всесвітній символ коучингу, воскресіння потенціалу, яким людина знехтувала, який був затоптаний, який був розп'ятий, знищений, катований. Але він може воскреснути. І я ще раз повторю, коучинг – це не про досягнення цілей, коучинг – це не отримання успішного успіху. Коучинг – це про воскресіння, воскресіння духу людини, воскресіння віри в себе і в свою справу, воскресіння потужності і сили життя. Сили для тіла, сили для розуму і сили для духу. От що таке коучинг з точки зору християнської міфології. Якщо ви розумієте, про що я говорю, будь ласка, поставте знаки оклику. Якщо вам близько теж, про що я говорю, будь ласка, підтримайте цей ефір. Ви знаєте, як це можна зробити одним рухом, і десятки людей, сотні людей отримають можливість побачити цей ефір і почути мої слова. Для цього вам просто треба поставити вподобайку, зробити репост цього ефіру в свої групи, можливо, на свої сторінки. Якщо для вас важливе те відродження себе і сили своєї, то просто подивитися тут чи тут в описанні, бо є можливість завтра навчитися відроджувати себе, своїх близьких, своїх знайомих, своїх рідних, своїх клієнтів, усіх, кому потрібне це відродження, відродження сили життя. Бо саме про це коучинг. І сьогоднішній день, Великдень, для нас нагадування про це. На цьому я буду завершувати. Я не думаю, що можна багато говорити, про, і чи треба багато говорити про <clears throat> ті святі хвилини, коли люди побачили людину, яка була мертвою і стала живою. Людину, яка була Сином Божим і яка повернулася після смерті до них для того, щоб принести їм благу звістку про те, що вони так само можуть відродитися, про те, що вони так само можуть бути дітьми Божими, про те, що вони так само можуть відродити свою душу, свою силу.
Замисліться над цим. Просто замисліться. І спитайте себе, чи потрібно відродження вам особисто, кожному. Всім, хто на мене зараз дивиться. От вам особисто. Якщо потрібно, спитайте, що я можу для цього зробити. Зробити прямо зараз. Не завтра, не післязавтра. Зараз. Тому що відродження – це те, що відбувається прямо в цю мить. І я саме для цього прийшов до вас. Прийшов до вас в ефірі, щоб нагадати, як тисяча дев'ятсот дев'яносто один рік тому прийшов Син Божий, щоб нагадати нам всім про наше відродження. Вітаю всіх з Великоднем. Бажаю сил. Вони нам потрібні. Для перемоги в війні, для перемоги в своїй душі і в своєму житті. Христос воскрес! Воскреснемо і ми.